Христос Воскрес, драгівчани! Записую вам останнє роз'яснювальне відео по перейменуванні вулиць у Драгові. Е, Відповіді на ваші самі болючі та часті питання. Е, Зауважую вам, бурш вам роз'яснювати не буду, не сердіться, ко розумний поняв, ко не поняв, я вам тиждень, два, то і ще три тижні розказувати не буду, бо ну, я не маю часом тільки розказувати. Візьміть собі закон, почитайте. По-перше, проводимо зміну назв вулиць не ми, сільська рада, є закон, який прийняла Верховна Рада, а ми його маємо виконати. Якщо ми його не виконуємо, а ми його маємо виконати таким чином, що ми маємо провести громадські слухання, вас, людей, зазвідати. Пропозиція була моя вас зазвідати, бо більшість на комісії була за те, щоб вас не звідати, аби собі самі придумати назву і покласти таку, яку вони хочуть. Но я хотів із вами зробити по законові, аби ви собі придумали назву своєї вулиці. Ви, якщо не хочете придумати, придумає за вас комісія. Но якщо не буде думати, не будете думати ні ви, ні комісія, її за нас придумають у обласній адміністрації. По першому крапка. Понятно? Або ви перейменовуєте, або нам її перейменовують. Не є третього варіанта, не є такого, що я не хочу назву міняти. Є закон усі комуністичні назви поміняти. А у зв'язку з тим, що на нас напала Росія, яка ся борола і з нашими культурними діячами, і з нашими українськими письменниками, і з нашими українськими композиторами, і з нашою українською мовою не сі п'ять году, десять году, а й сто году, двісті году і триста году ся борола, аби українського нич у нас на даний момент не було. Зато було прийнято рішення, так само не нами, що провести не лише декомунізацію, а так як Росія проводить у нас денацифікацію, Україна проводить дерусифікацію. Тобто усі культурні, некультурні, поетичні, непоетичні російські діячі, у честь яких названі вулиці у нас у Україні, не у нас у громаді, мають бути замінені або на українських видатних діячів у різних сфер, без різниці яких, або, як хочете, там квітнева, косична, поворотна, льотна, взльотна, без різниці. Просто, щоб ви далі розуміли, в честь кого названа ваша вулиця.
У Яблунева, Сливова, ну, названа в честь яблуні, сливи, я не знаю. Ваша, ваша, про ваші пропозиції даєте, які дасте, такі будемо розглядати. Но я думаю, мало май культурно і духовно, і май мотиваційно для наш, для нас і для наших подростаючих поколінь є ж вулиця названа в честь якогось видатного діяча, названа в честь видатного українського композитора, в честь видатного українського поета. Ну, а вибачте, не в честь яблуні, оріха, сливи, поворота, схода, півночі, півдня. Ріки. Яблуні, ялинки, вибачте. По сьому питанню. По другому. Е, бо не, замість того, щоб придумати назву, яку ви хочете на своїй вулиці, ви задаєте кучу ненужних запитань, які нич не змінять. Ні ваші запитання не змінять, ні я не зміню, а запитання одні і то ті самі, і по сто раз я за них відповідати не буду. Я вам казав, або ви придумуєте назву, або її придумують за нас. Другого не є. То то, що ви не хочете міняти, такого не буде, то все буде поміняно замість вас, якщо не хочете міняти ви. І буде поміняно не нами, а буде поміняно обласною адміністрацією на підставі закону, так як було зроблено у дві тисячі п'ятнадцятому году. Йдемо далі. Яка ціна? Кулько сільська рада заплатить, що вулиці ся переміняють? Заплатить? Нікулько не заплатить. Зовсім нуль гривень не заплатить сільська рада за зміну назви вулиць. Того, що назви вулиць не треба міняти. Заплатить за дві, два листи бумаги, на якій буде розпечатано рішення, що така вулиця замінена на, така назва вулиці замінена на таку назву вулицю, і все. Ваші документи. Є у вас паспорт із припискою. Не треба нікуди йти. Родиться у вас, ви молоді, двадцять років, тридцять, родиться у вас дитинка, треба вам буде паспорт дитинці зробити, дитинці се зробить паспорт на новій адресі. Хочете змінити приписку, приходите і міняти приписку, тоді вам зроблять новий запис у паспорт. Якщо буде прийнято, а воно буде прийнято обов'язково рішення про зміну назви вулиць, нікому у сільську раду не треба нести паспорт, домові книги, різні документи не треба ніде нести. Будете щось продавати на той вулиці, де назва поміняна, чи купляти, де назва поміняна, тоді вам окремо зроблять напис. Запис про зміну назв вулиць. І за той запис не треба платити ні гривень, ні сто, ні п'ятдесят, ні п'ятсот, ні одну копійку. Ні у паспортові, ні у кодові, ні у свідоцтві про народження, ніде.
Сільська рада не несе ніяких витрат по сьому. Зато держава так серйозно за, за це імила, бо і це лише документальна робота, яку треба зробити у зв'язку із тим, щоб ми під час війни із Росією не прославляли у назвах вулиць російських діячів. Воювали вони, не воювали, брали участь, не брали участь, без різниці. У нас тепер теж в Росії є дуже много російських діячів, композиторів, співа-, співаку, акторів, які так само просто мовчать. І задайте собі питання, яке ваше ставлення до них за те, що вони мовчать. Все, я думаю, зрозуміло, йдемо далі. Табличка, табличка з назвами вулиць о, в селі. На кожну вулицю є одна табличка. Якщо ви вже кажете, яка ціна буде, сільська рада не купить. Я організую е, кошти, які, за які буде замінено то ті таблички, то ті старі назви на нові назви. Сільська рада понесе нуль гривень. Кожен із вас так само понесе нуль гривень. Є люди, які за зміну назв, і ми з ними вам таблички вказівні із центральної дороги поміняємо, не переживайте. Номери будинку ні в кого не міняються, не переживайте. І одно, що може бути, якщо у вас є вже стара табличка, зроблена із назвою вулиці, яка буде мінятися, от у то будуть одні ваші витрати. Но і з тим ніхто ніч не зробить, і ми вам не поможемо. Можете писати пропозиції, що хочете лишити стару назву, лишайте. Но держава зробить своє, і я думаю, вони такі люди, які і ми з вами, і всі, які можуть йти проти держави у напрямкові незгоди по перейменуванню вулиць. Далі. Вулиця Правди окремо. Пропозиція зняти лапка, не зняти лапка, вулиця Правди вона у честь комуністичної газети «Правда», а ми собі будемо думати, що вона не у честь комуністичної правди, а в честь української правди. Не є такого. Якщо тебе назвали Іван, ми не можемо думати, що ти Василь. Або тебе назвали Микола, а ми не можемо думати, що ти Степан. Якщо вулиця названа в честь комуністичної правди, вона є вулицею у честь комуністичної правди. А поміняти собі, змінити, що ми будемо думати, що то не в честь комуністичної газети «Правда», а в честь правди, бо ми любимо правду, Не йде таке, немає такого. Є лист окремий, так, була, так робила Київ, місто Київ так само зробив, у них був проспект Правди у лапках газети, в честь газети Правди. Прийняли рішення е, перейменувати на проспект Правди без лапок, без кавичок. Не підходить. То заміна назви вулиці передбачає заміну назви, не покласти лапки, забрати лапки, думати собі, що то не така правда, як її клали ту, ту правду. І з цим понятно. Най, саме сумне і саме прикра ситуація така, і ще насчет того, що нам не є що робити. Нам і без вулиці є що робити, но нас, за, за це у нас беруть спрос, і воно тепер актуальне за те, що йде війна. На рахунок е, великої кількості коментарів. Дзвонять люди, сердіться, не сердіться, і кажуть мені, не знаю, чи казати вам, чи не казати, от кажуть прямо так, як є. От чого я ставлю вам на обговорення які питання. Не за те, що я їх не маю права ставити, або не зобов'язаний ставити. Я їх зобов'язаний ставити, бо то законом передбачено, і ви маєте право брати участь у такому обговоренні. Но вони мені кажуть, ти ж, люди, ти кажеш, що не видиш, яке необразоване, вибачте, населення, що хочу зробити для вас, аби було по законові, а ви із того починаєте роздувати таке, ну, вибачте, ковиряємося, ковиряємося у говнові, а замість того, щоб отримати інформацію, обробити, прийняти рішення і йти далі, на тому не зациклюватися. Змінити ми нічого не можемо, механізм держава запустила, ваш, ваш, ваша можливість є або скористатися цим механізмом, або стояти збоку і дивитися, як механізм буде робити без вас. І дуже шкода мені, що багато людей дзвонить і пише, щоб я вам нич на обговорення не виносив, того що населення не образоване і не розуміє. І будьте добрі, вивчайте питання <clears throat> і приймайте адекватні рішення. І задавайте питання розумні.
Більш детально, я думаю, вам вже не розкажу. Закон дивіться, в оголошенні є і закон, і можливість, як можна проголосувати, і пропозиції, які пропонуються, і альтернативні назви. І плюс ви самі можете собі придумати назву і подати свою назву. Що вам іще треба? Лишитися так, як є, не лишиться. Хочете взяти участь – берете, не хочете брати участь – стоїте в сторонці, дивитеся, як беруть участь другі, або як все зроблять без вас, для вас. А ви отримаєте то, що будете мати. І все. На цьому завершую роз'яснення по вулицях, бо буду переходити до наступної теми. А у вас є час до п'ятого травня. На все добре. Беріть участь у опитуванні, пропонуйте свої назви, якщо вам не подобаються запропоновані комісією, і будемо змінювати назву вулиці. Не хочете ви змінювати, змінить комісія на думку комісії. Но не доведемо до того, щоб нам змінював або Київ, або обласна адміністрація так, як хочуть вони. Тому що ми маємо можливість собі змінити самі. Дякую вам за увагу. На все добре.